Всім привіт, з вами Андрій Годун. Сьогодні хочу зняти відео про свою косарку Wirax Z069. Це косарка до трактора Беларус, ну і до інших тракторів. Вона пофарбована, вона зроблена із картону, пофарбована в такий червоний колір, але він, будемо говорити, він світло-червоний. Ось така косарка. Ось така вона. Вона зараз розкладена в транспортному положенні. Ось так. І розкладається з одним рухом в робоче положення. Ось так. Ну і вже можна косити. Це трьохточкова навіска від валу відбору потужності. Ну і ось тут такі дві таблички. І ось така в мене вийшла косарка. Ось так. Так що, кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Андрій Годун. До нових відео.